Навесні, коли сходить сніг і оголюється ґрунт, як тільки встановилась суха та тепла погода, в основному це кінець місяця березня та початок квітня, необізнані люди влаштовують пожежі, спалюючи померлу траву. В пік весняних палів повітря стає важким і гірким. Шкода від спалювання листя і сухої трави багатолика і надзвичайно небезпечна. На превеликий жаль, українці рідко придають цьому великого значення. При згорянні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється біля 9 кг мікрочастинок диму. До їх складу входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. При згорянні, скажімо, наприклад, поліетиленового пакету в повітря вивільняється до 70 різноманітних хімічних сполук, більшість з яких отруйні для людини. Окрім безпосередньої загрози людському здоров'ю, спалювання листя та сухої трави призводить і до інших загроз. В сухому листі згоряють зимуючі корисні комахи. Спалювання листя та трави призводить до руйнації ґрунтового покриву, адже безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. За нормальних умов, коли листя перегниває, необхідні для розвитку рослин речовини перетворюються в ґрунт, при згорянні ж утворюється зола. Незважаючи на загальноприйняту думку, зола є не завжди хорошим добривом, і таким чином спалювання листя щороку призводить все більшого збіднення ґрунту. На природних ділянках і газонах вогонь знищує насіння і коріння трав'янистих рослин, пошкоджуючи нижні частини дерев і кущів та верхні частини їх коріння. Знищення природної листяної підстилки призводить до збільшення промерзання ґрунту. При спалюванні трави на присадибних ділянках або в стерні на фермерських полях виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки, що веде в свою чергу до порушення законодавства і знищення диких рослин та тварин. Саме із спалюванням стерні на полях починається більшість степових пожеж. Аналогічним чином існує загроза і лісових пожеж і загоряння житлових будинків. Пали сухої трави зазвичай відбуваються навесні, коли вже зійшов сніг. Як правило, траву палять несвідомі діти або дорослі громадяни з різних причин. Найгірше те, що при весняному палі можуть знищуватись ранньоквітучі весняні рослини, первоцвіти, види яких знаходяться під охороною законодавства. Підпал має бути негайно припинений. Ми рекомендуємо негайно загасити полум'я підручними засобами, а якщо це неможливо, викликати пожежних за допомогою дзвінка на 101.
Запам'ятайте, в природі усе влаштовано розумно і раціонально. Весняні підпали шкодять усьому живому мікросвіту.